У квартирі кропивничанина Петра Великого електричне опалення. Опалювальний сезон, каже, не завершив. Споживання електрики для опалення може регулювати.
Очень економлю. Вермішельку якусь, картошечку, борщик зварив собі і на неділю.
На харчах економите, щоб платити комуналку?
На всьому, доця, на всьому.
Опалення зимою щомісяця в середньому обходиться у 1500 гривень, каже чоловік.
Щоб було тепло в хаті, то це 1500, 1400, отак от. Тільки за одне отоплення. Ніколи в житті не мав боргів. Ніколи. Говорив і людям, і сусідям отак завжди, бо іноді так, ой, що, холод. Ну, говорю, війна. Ви спасибо скажіть, що хоч так дається, ну, що не обстрілюють.
За житлово-комунальні послуги жителі Кіровоградщини заборгували 735 мільйонів 303 тисячі гривень. З них 480 мільйонів за тепло, майже 144 мільйони за водопостачання і водовідведення. Це інформація від директорки обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольги Довжук.
А все інше, якщо від 735 відняти, то це буде вивезення сміття і управління будинками і все інше.
Каже, рівень розрахунків населення за спожиті комунальні послуги знизився за два перших місяці цього року, якщо порівнювати з попереднім.
За 2022 рік наші споживачі забезпечили розрахунки за послуги на рівні 86, 90, 96%, то за січень-лютий всього за житлово-комунальні послуги у нас рівень розрахунків склав 67,2%. І населення розрахувалося на рівні 74,8%. Хоча субсидії і пільги держава профінансувала на рівні 100%.
Борги населення ускладнюють підготовку до наступного опалювального сезону, говорить Ольга Довжук.
Ми повинні всі вжити всіх можливих заходів підприємства, всі для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. Я думаю, він буде теж складний, але без грошей зробити це неможливо. Зрозуміло, будуть додавати місцеві бюджети, да, ми з цим працюємо. Зрозуміло, будемо працювати з фондами, які дають нам допомогу.
Зі слів директорки, під час нинішнього опалювального сезону в умовах ракетних обстрілів російськими військами об'єктів інфраструктури підприємства області продовжували надавати послуги тепло- і водопостачання. Під час воєнного стану в Україні діє заборона на підвищення тарифу на комунальні послуги. Нині теплопостачальні підприємства регіону мають борги за спожиті газ і електрику через різницю в тарифах.
Вона буде доходити до мільярда гривень.
Ці борги, пояснює, сплачуватиме держава. Для цього під час воєнного стану у минулому році змінили законодавство.
Передбачає про те, що під час військового стану і 6 місяців після його закінчення Тарифи на послуги природного газу, розподілу природного газу, постачання теплової енергії є незмінними. Це ті зобов'язання, які взяла на себе держава, що вона буде відшкодовувати виробникам за послуги, які вони надавали за рахунок економічно необґрунтованих тарифів.
Не платити за спожиті послуги не дозволяє совість, каже кропивничанин Петро Великий.
У нас, ну, на третьому етажу роскошно живуть. А за мусор по тисячі рублів это, должны, он вывеску всегда вешает им. Вы, каже, обращаются до жителей, мол, содействуйте, чи подействуйте на них. Как? А вона мені: "Какое ваше дело?" И все.
Людям, які не можуть одразу сплатити борг за спожиті комунальні послуги, Ольга Довжук радить звернутися з заявами до надавачів послуг, щоб розраховуватись за борги частинами. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.